Напевно, місцеві жителі Обухівщини ніколи не задумувались, що невеликі яри та поля, що біля мікрорайону Петровський, колись перетворяться на місця навчання бійців. Тут все по-справжньому: мужні чоловіки у військовій формі, польова каша та аромат диму. Полігон великий, на ньому зосереджено аж шість навчальних місць. Смуга перешкод у поєднанні з рукопашним боєм, обладнання взводно-опорного пункту, ознайомлення з вибуховими речовинами, надання першої медичної допомоги, тир, де можна постріляти із пістолета Макарова, а також пункт збирання та розбирання автомата Калашникова 74 або 47. Дивує лише єдине: таке місце було створено за досить короткий проміжок часу, лише за 2 місяці.
Даний полігон було створено буквально за 2 місяці. Кошти бралися за підтримки підприємців міста та району. Також обладнувався він завдяки громадському формуванню «Афганська сотня». Вони, так сказати, своїми руками повністю облаштували його.
У нашому місті це єдиний полігон, і його вистачить, адже він призначений для загонів територіальної оборони.
З метою виконання розпорядження президента України щодо формування і підготовки підрозділів територіальної оборони, також роти охорони, от, ми розпочинаємо ці от для них заняття. От і для них створювали цей полігон.
На заході був присутній і голова Обухівської районної адміністрації. Він переконаний, що такі полігони мають бути у всіх регіонах.
Враховуючи ту ситуацію, яку переживає зараз Україна, то по великому рахунку полігони по навчанню мають бути в кожному районі, не тільки на Обухівщині. Це тільки початок. Завдяки ініціативі громадськості, якби і за підтримки адміністрації і військового комісаріату, от ми зробили початок.
Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».